Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 26 вересня, впали температури. Ну, а ми, не дивлячись ні на що, робимо експерименти і продовжуємо щеплення. Ну, буде експерименти. Не було у нас часу, і вірніше, в цьому році ще й температури дуже зарані впали. Але, знаєте, я, от, ну, як я, а Баба Яга проти. Маю таку думку. От дивіться, правий я, не правий, давайте поговоримо. Зайшов я, подивився щеплення навесні. Спеціально забив в Google, подивився. Рекомендується робити окуліровку навесні, коли температура не нижче нуля. Від 0 до 10 градусів. Звісно, навесні вона, температура йде підніматись. Але коли ми робимо при таких температурах навіть 10 градусів, то через 2 тижні вона не буде 25. І чомусь можна робити. От і ми зробимо щеплення. В кінці я покажу, де ми зробимо ці щеплення, де ми робимо, і потім будемо спостерігати. Нагадайте мені, якщо я забудусь, як вони прижилися. Буде порівняння. Так, а хочу я поговорити про живці. Як вибрати правильно живець. Ну, ось бачимо, робив я окуліровки, ось такий вигляд має живець. Ну, бачимо, що тут. Ось бруньку якусь я взяв. Ну, тут бачимо. От дивимося на ці бруньки і які я беру для себе. От давайте подивимося на мої бруньки, на моїх персиках. <laughs> Не на мої бруньки, на мої бруньки не потрібно дивитися, на мої бруньки є кому дивитися. Дивіться. Бачимо? Ну, це, до речі, як спрашують, а ви кальцієм там чим обробляєте? Дивіться, які тоненькі. Ось, дивіться, як спічинка. І дивіться, які бруньки торчать. А тут ось такий товстий живець. Ось давайте порівняємо. І яка тут брунька. Так, і яка тут брунька. На тоненькі. От дивіться, ось я їх поруч поставив. Ну, то таке, да. Ну, не знаю чому. Я не буду казати, що я там щось сильно супер-пупер. Але якщо глянути, то ось, бачимо, живець який ось такої товщини, трошки товщий, да. І має, дивіться, які бруньки, як вони торчать, стирчать, чи як вам простіше сказати. Так, ладно, не буду я затягувати. Хочу про живці, колір живця. По-перше, я чому? Ось, коли я беру живець вдома, тут що прислали, то прислали, то воно таке. То і добре, коли є такі люди, як Тоха, які присилають замість одного 10, і є що вибрати.
Це Тоха Вінницький персик, хто не знає. Ну, це, звісно, він для мене прислав, як завжди. Більше нікому він так не присилає. <laughs> То таке. Покажу те, що я беру для себе, коли в мене є вибір, і коли... Та я намагаюся різати живці, ну, різати в мене немає з чого і що як. Дивимось. Беру живці. Які я собі беру живці? Ось такого зеленого кольору, як ось цей живець, я собі не беру дома щеплювати. Я собі шукаю, вибираю живець, який вже почав міняти деревину. Ось. Бачимо? Ось. Він має таке вже коричневе забарвлення. Чому? І вони саме, дивіться, які гарні живці. От бляха, не хочете ви в мене купувати живці? А дивіться, які живці класні. Які бруньки. Ось зараз приберемо. Ладно, що приберемо? Ми відріжемо. Відріжемо зараз. Ой, зараз я візьму, не буду вимикатись, тому що телефон, блін, щось глючить. Ось цей ми вже і відріжемо ось так. Раз, і відрізали. Зараз положимо в карман ножниці. От дивіться, що я буду брати з цього живця. Дружина тільки поприбирала, тут так гарно, красиво. Дивіться. Ось. Бачимо живець, і я буду брати ось ці бруньки. Ось тут ці, бачите, в мене і тут вони навіть. А ви подивіться тільки, які бруньки. Які бруньки. І це все в квіткових бруньках. І це в умовах посухи. І без всяких кальцієвих оброботок, без всяких заморочок і всього іншого. І це не тільки тут. Давайте до Сатурна підійдемо. Ось Сатурн, дивіться, який тоненький живець. Які бруньки. Ось, дивіться, ось як спічка, а які бруньки на ньому торчать. І тут все в квіткових бруньках. Ось, отакі тоненькі, ось такі малесенькі, дивіться, торчить. Все в квіткових бруньках. Не знаю, такі є. Воно все випадково. Ось нектарин Геа. Дивіться, які бруньки. Це ж не те, що я вибрав. І ось я буду брати такі. Ладно, вже договоримо ж на кінець, про що я говорю. Чому? Тому що там, де ми робимо щеплення, будемо вже йти, то що не буду я вимикатися. Це, до речі, наші саджанці плотів всяких, бачите, червонолисних і всяка берікоко сусінкоко, <laughs> і такі всякі Разні. Ладно, прийшли. Прийшли вже ми до підщепи. Чому я беру саме такого кольору? А тому що підщепа наша, ось, бачимо, вона теж вже визрівша і вона теж коричнева. Ми ж не робимо щеплення ось сюди, де молоді зелені пагони. А робимо і у нас поверхнева кора, так сказати, однакового складу. Ну, я помітив, що воно так краще приживається. Ну і ось ми робимо. До речі, вже в кінці відео скажу, що ми робимо. Тут ми ось робили відтохи, робили, робили, лишились живці, були проблеми, не встигли ми доробити, похолодало. І Red Heaven, ось від сусідської сітки, ось тут Red Heaven, ми зробили зараз, коли похолодало. Особливо ось ці 1, 2, 3, 4, 5, 6. То ми трошки 2 дні назад зробили. Це ми зробили 24-го, ось там. А тут сьогодні 26-го ми доробили. І зараз ми будемо дороблювати Early Red Heaven, уже свій далі щеплювати. Так що такі справи. Працюємо і все буде добре. Я ж кажу, ви бачите, які бруньки. Тримаємось, все буде добре, коли кожен буде в своєму житті виконувати функцію, яка йому відведена. І не лізти туди, куди не потрібно і в чому не розуміється. Тримаємось, буде все добре.